Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас гостює Леонід Мільман, голова правління Єврейської громади Чернівецької області. Вітаю вас!
Вітаю.
Перш за все, хотіли б з вами сьогодні обговорити ситуацію, яка зараз відбувається в Ізраїлі, і про точки дотику з Україною. Чим схожі ці ситуації і конфлікти, терористичні акти, чим схожі з тими, що українськими. Ми знаємо, що Україна і Ізраїль, власне, пов'язані з собою, між собою такими історичними нитками, і завжди населення обох країн одне одному допомагають, співчувають. І зараз, коли в Україні точиться війна і а, в Ізраїлі розпочались такі активні бойові дії, ми не можемо сказати, що розпочалась війна, адже у них вона вже також триває роками між, між двома територіями. Як, про які точки дотику можна говорити відносно ось цих двох ситуацій?
Я вам дякую за те, що ви підняли цю тему. По-перше, в Ізраїлі дійсно розпочалась війна, розпочалась вперше за останні п'ятдесят років. Ізраїль перманентно, як ви зазначили, перебуває в ситуації терористичної загрози, тобто там постійно є стан підвищеної боєготовності, називаємо це так. Однак стан війни оголошено вперше за п'ятдесят років. Після війни сімдесят третього він не оголошувався. В Ізраїлі вже мобілізовано понад триста тисяч резервістів. І якщо мобілізація була оголошена сорок вісім годин, фактично триста тисяч людей було зібрано за сорок годин, тому що зараз прилетіти в Ізраїль майже неможливо, така кількість людей хоче вертатись для того, щоб служити в армії в якості мобілізованих і захищати країну. Що стосується взаємовідносин України і Ізраїля, я не знаю, чи існують в світі взагалі більш тривалі, багатопланові, багатошарові відносини. Не так між країнами, як між людьми. Тому що єврейські і українські народи пов'язані столітніми, якщо не сказати тисячолітніми зв'язками. Наші, наші люди це не завжди усвідомлюють, українці, тому що є, все одно є таке на побутовому рівні певне, такі певні перестороги, певні міфи побутують. Однак зв'язок українського та єврейських народів ну, від, тягнеться від Київської Русі. Тому е, сьогоднішня ситуація показує, що Україна та Ізраїль є, так скажімо, природніми союзниками, немає інших варіантів. Це форпости цивілізації просто в різних частинах світу. Ізраїль на Близькому Сході, е, Україна на сході Європи.
От, власне, ви, як, скажімо так, українець, і зараз у вас, напевно, виникають десь такі досить різні відчуття, адже там в двадцять другому році в Україні розпочалось повномасштабне вторгнення, ми всі переймалися, у нас були незрозумілі ситуації, ми не розуміли, що буде далі, чи, чи вдасться Україні вистояти. Ми щиро в це вірили, всі сподівалися, молилися. А зараз така ж схожа ситуація дуже в Ізраїлі, не дивлячись на те, що Ізраїль є такою мілітарною державою. Зрештою, якимось чином Хамасу таки вдалося прорвати кордони, потрапити, вчинити низку терористичних актів. Те, що робить Хамас, ну, важко назвати, окреслити якимись воєнними правилами, це швидше за все, це така різня, власне, різня схожа до тої, яка була в Україні в Бучі, відомим нам те, що, власне, відкрили, це Буча, Ірпінь. І, власне, оці от переживання за, за дві країни, як в собі можете от сконцентрувати?
Якщо особисто про мене, для мене це не важко, тому що ми чітко розуміємо, ким є українські євреї. Тому є громадянином України, я не маю іншого паспорту, я не маю паспорта держави Ізраїль, хоча маю право його отримати, я маю тільки паспорт громадянина України, і це стосується переважної більшості представників єврейської громади. То євре... Єврейський погляд тисячоліттями формувався на основі релігії. Навіть якщо зараз хтось це не асоціює, то, в принципі, виховання, воно йде від релігійних певних таких устоїв. І близько двох тисячоліть тому були написані релігійні закони життя євреїв поза межами історичної землі Ізраїля, не сучасної Ізраїль, держави Ізраїль. Ну, це такі внутрішні нюанси, які кажуть, що єврей, що живе в країні поза межами Ізраїлю, є громадянином і дотримується законів тієї країни, де, пере, де перебуває. Тому українські євреї є невід'ємною частиною українського суспільства і переживають всі події, які переживає український народ. Є питання в тому, що ізраїльське суспільство пройшло той етап, який от зараз має пройти українське суспільство. Це етап розуміння, а хто є ми? Ось це таке, знаєте, глобальне питання. З населення, населення Ізраїля на сьогодні близько там дев'яти мільйонів, дев'ять і чотири мільйона осіб. З них, за офіційними даними, сімдесят чотири відсотки євреїв. Однак є двадцять шість відсотків це араби-мусульмани, араби-християни, друзи, черкеси, представники інших як релігійних, так і етнічних спільнот.
І ізраїльське суспільство чітко розуміє, воно пройшло цей етап становлення, що це всі, хто має ізраїльський паспорт і вболіває за державу Ізраїль. Тому ми бачимо такий неймовірний приплив людей з-за кордону, ізраїльтяни, що роками вже живуть в тих же Сполучених Штатах, в інших країнах, які повертаються, щоб воювати за свою державу.
От ви говорите про те, що територія Ізраїлю в собі поєднує декілька етнічних груп, і вони співіснують там мирно, дружно, якщо ми зараз не враховуємо сектор газу. А як українцям дійти до ось цього такого ментального зросту е, і розуміння того, що країна, яка роками вважала нас своїм там молодшим братом чи то сестрою, яка а, роками нав'язувала позицію того, що українці без Росії не зможуть. Як дійти до того, що дійсно Україна – це єдине ціле, це люди, які а, не можна розділяти якихось територій, відмовлятися, власне, як говорять про Ізраїль, що колись Колись йшлося про те, що можливо розділити на дві країни: окремо Ізраїль, окремо сектор газу. Так само і у нас ну, ведуться суперечки щодо Донбасу, Луганську, щоб, можливо, там якимось чином визнати їхні територіальні межі. Як дійти до того, що дійсно це має бути єдина, єдина унітарна держава?
Якщо ми почнемо цю розмову, ми її ніколи не завершимо. Е, мушу засмутити вас щодо першої частини питання, як е, всі ці групи мирно співіснують? Ніяк. Е, в Ізраїлі є величезна кількість внутрішніх конфліктів та протиріч, саме тому, що це різні групи різних людей з різними переконаннями. Тому в Ізраїлі дуже часто відбуваються вибори. Там за всю історію держави Ізраїль лічені уряди просиділи всю каденцію. Це мегаполітизоване суспільство, дуже активне суспільство. Плюс не забуваємо, що це Близький Схід, тобто це теж треба робити на це поправку. Однак, я скажу словами одного дуже відомого ізраїльського лектора, який там зо двадцять років тому приїздив в Україну, і він казав, що він, коли ходить на збори резервістів, мілуїм, він служить з дуже різними людьми. Тобто з певною періодичністю всі ізраїльтяни, які закінчили військову службу, мають збиратись на резервістські збори. Для того, щоб бути готовими, щоб розуміти, де їх підрозділи в разі мобілізації. Люди розуміють, куди вони мають з'явитися, чим займатися і з ким разом цим займатися. Це дуже прискорює процес. І він тоді сказав таку фразу, що я служу з тими людьми, з якими в звичайному житті я за один стіл не сяду. Тому що я не маю ні про що з ними говорити, ні як з ними будувати відносини. Однак в один танк я сяду, не замислюючись ні на секунду, бо я їх прикрию і вони мене завжди прикриють.
І оце от суть ізраїльського суспільства. Це дуже різні люди, дуже різні групи, самі люди зі своїми амбіціями, зі своїми поглядами, надзвичайно, іноді діаметрально протилежними. Однак це люди, які люблять державу Ізраїль і розуміють, що це їх держава. Що стосується самого сектора Газа, да, і, захід, і території побіжно-західного берега річки Йордан, так звані, історично ці регіони називаються Іудея та Самарія.
Угу.
Для розуміння, сектор Газу, е, вся держава Ізраїль за розміром там співставна з Львівською областю чи з Хмельницькою, да? Там вдвічі, в два з половиною рази більше, ніж Чернівецька, вся держава Ізраїль, з якою там величезна частина – це пустеля, де практично ніхто не живе. Е, сектор Газа за площею він, ну, менший, скажімо, ніж місто Дніпро. Це, це дуже такі невеликі території. Однак в тому, що ми називаємо сектор Газа, найбільша щільність населення, напевно, в світі, одна з найбільших. Населення сектора Газа – це там одна з найбільших таємниць, тому що е, палестинська влада отримує гроші від міжнародної спільноти відповідно до кількості людей, які декла... Декла... проживання яких декларується на цих територіях. І ми не знаємо, скільки їх. Я думаю, що ніхто в світі на сьогодні не знає достовірної цифри, скільки. Однак це багато людей. Це від півмільйона до півтора мільйона осіб. Ну, такі там різні, різні оцінки.
Достатньо.
Тому сказати, сьогоднішня війна, як попередня війна сімдесят третього року в державі Ізраїль, вона демонструє, що будь-яке невирішене питання завжди повернеться. Це така яскрава, чітка демонстрація. Чи є вихід з цієї ситуації? Я думаю, що зараз більша частина світу шукає відповідь на це питання, тому що прості рішення не працюють. Ну, тобто, проста логіка, то скільки там тої гази, пішли бульдозери і знесли, uh-huh. Однак це неможливо. Ізраїль, от всі ці кадри, які ми бачимо, це точкове знищення. Ізраїльська розвідка визначає місця знаходження, дислокації терористів, їх баз, складів і точково знищує. Тільки зараз, вже під час цієї війни, тому що в, в Ізраїлі офіційно оголошено стан сорок алеф, який називається стан війни. Тобто це не антитерористична операція. Для Ізраїля це вперше за п'ятдесят років стан війни. Вони відмінили так званий план стук по даху.
Угу.
Тобто в інший час із, ізраїльське Збройні сили та розвідка попереджали завчасно, дзвонили, скидали попередження, що буде ліквід...
Обстріл.
що буде знищено конкретну будівлю, щоб люди могли покинути. Тільки зараз, от в стані війни, це було від... е, скасовано, і все одно це йдуть точкові удари, просто да, більш широкомасштабні. Поставлена задача знищити всю терористичну інфраструктуру. І треба розуміти, що всі ці терористичні угрупування – це ж проксі, це проксі інших країн, це, вони, це не якісь дикуни на мопедах, це підготовлені люди, це озброєні люди, це люди, якими керують, які мають вперше, вони мають дрони, вперше знищуються ізраїльські танки за допомогою скидання вибухівки, і ми розуміємо, що лічені країни в світу мають технології та спроможність до навчання. Це ж треба навчити користуватись тими видами озброєння, окрім того, що їх передати. Тому є розуміння, хто за цим стоїть, і це ще раз підтверджує, що е, війна в Ізраїлі та війна в Україні – це частина одного пазлу.
Цікава теорія. А щодо того, що зараз експерти говорять, що війна в Ізраїлі готувалася там протягом року. І, власне, чому саме, на вашу думку, напад відбувся в шабат?
Не просто в шабат, напад відбувся в свято Сімхат Тора. Це одне з найбільших свят єврейського календаря. Воно завершує весь цикл е, осінніх свят, да, яке був Новий рік, Рош ха-Шана, Судний день, Йом-Кіпур. Е, і, власне, Сукоти завершується святом Сімхат Тора, е, яке перекладається як радість Тори. Тобто це один з найвеселіших днів в році е, за єврейським календарем. Я не маю відповіді на ваше питання. Те, про що говорить ізраїльське суспільство, що буде надзвичайно багато запитань як до уряду, так і до розвідки, до всіх спецслужб, але потім, після війни. Зараз ці питання ніхто не задає. З очевидного ми розуміємо, що в цей час найменше військовослужбовців знаходяться як на базах, так і на чергуванні. Ну, скажімо, якщо на якійсь військовій базі в звичайному режимі мало б знаходитись п'ятсот людей, в цей період то там могло бути десять людей чергових. Тобто найменше люди всі святкують, розходяться по домівках, ті, хто дотримується релігійних законів, не користуються мобільним зв'язком. Тому це, це повторює війну судного дня почасти, да, коли е, нападають, е, ну, це таке, да, да, це підлість, однак це те, що є. Е, нападають в той час, коли е, Інша сторона найменш, найменш підготовлена. Ізраїль в цей час – це один з тих днів в році, один з тих декількох днів в році, коли Ізраїль найменш підготовлений до відбиття атаки. Тому вони, ймовірно, тому настільки швидко змогли пройти загородження, стіни, все решта.
Будемо відвертими, на відміну десь, напевно, від Ізраїля, українці готувалися до того, що почнеться повномасштабне вторгнення, десь уряд попереджав, десь ЗМІ, міжнародні канали попереджали про те, що там за тиждень повинно початись повномасштабне вторгнення. Щодо Ізраїлю, то настільки все раптово почалося і, мабуть, не настільки врятував той залізний купол, про який українці мріяли увесь цей час, напевно, із чотирнадцятого року і тепер взагалі. І чому ось так відбулося? Чому не було ось цієї підготовленості, якщо не зважаючи на релігійні моменти от цього свята? Ми, ну, ми прекрасно розуміємо, що е, релігія, потрібно вірити, але зрештою е, були ж і військові, які в той самий час несли службу на кордоні з, з сектором газу, і е, було купа, купа різних спецслужб, які, напевно, були зацікавлені в тому, щоб не дозволити прориву. Зрештою, чому ось так відбулося?
Я б не став шукати тут конспірологічну якусь теорію. Е, якщо подивитись, вже, вже зараз опубліковані ті, ну, одразу оперативно публікуються списки загиблих, ми бачимо там величезну кількість військовослужбовців дев'ятнадцять-двадцять років. Тобто, коли зайшли, вони, вони використали весь комплекс заходів, з якими, до речі, стикнулася Україна, просто в різному масштабі. Це і кібератака, це і там, я думаю, що всі, всі читали, бачили новини, щоб не заглиблюватись. Вони використали весь спектр заходів для того, щоб в момент слабкості збити, обійти системи захисту держави Ізраїль. Тому, коли використали кіб, там, кібератаку системи радіоелектронної боротьби, заглушили зв'язок, то змогли зайти на, на деякі бази і знищити там десь двадцять-тридцять солдатів, де вони знаходились на чергуванні. Дуже просто люди цього не очікували. Однак це все попередні висновки. Як буде насправді, я впевнений, що буде велике розслідування. Однак, знову ж таки, це все буде потім. Говорити про це зараз, це все якісь дуже попередні висновки, це хтось якось щось вважає, якісь експертні думки. Реально, реально чому так сталося, ми побачимо пізніше. Однак це вже підтверджує, що жодна система захисту не дає стовідсоткового захисту. Да, вибачте за тавтологію, людина може і обійти.
Все, що зроблено людиною,
Тобто, особливо, якщо це люди, яким допомагають іноземні фахівці.
спецслужби.
Власне, як вважаєте, наскільки довго триватиме ось ця вся спецоперація в Ізраїлі, враховуючи усі чинники? Ми бачимо, що зараз території сектору Газу досить багато країн, країн ну, схожими за, за їхніми поглядами терористичними, країн, які колись були втягнуті у різні війни, зокрема країни, які допомагають зараз нашому ворогові, допомагають Росії, вони також висловили свою підтримку сектору Газу. Чи вплине якимось чином це на перерозподіл сил саме для Ізраїлю?
На сьогодні там відбувається така кількість подій, що ми можемо тільки от попробувати з вами пофантазувати. Якщо це буде просто е, операція в секторі Газу, які вже бували раніше, бо треба розуміти, що до дві тисячі п'ятого-шостого років сектор Газу перебував під контролем держави Ізраїль. В рамках розмежування уряд Ізраїлю вивів єврейські поселення, вивів всі війська з тієї території і сказав: господарюйте, віддав. Навіть це, це важко зрозуміти українцям, залишили всі будівлі та промислові підприємства, які там знаходились. Виноградники, ферми, все було залишено, господарюйте. Ізраїль все життя з налаштований на мир. Це ж концепція мир в обмін на території, яка, напевно, що зараз показує свою хибність, однак тридцять років тому, сорок, коли там велися ці перемови, тоді здавалося це правильним, тоді Америка переконувала, весь світ переконував.
Вона здавалась правильною, так?
Ну, треба розуміти, що Ізраїль на мапі – це Хмельницька чи Львівська область. Ну, це порівняно з усіма країнами арабського світу. Але от якраз ця мотивація, в першу чергу мотивація, це, це те, що дозволило Ізраїлю вистояти. Тому на сьогодні, якщо це буде просто наземна операція в секторі Газа, це, ймовірно, декілька тижнів. Якщо те, що ми бачимо, що ймовірно розпочинаються військові дії з півночі Ізраїлю, з боку Хезболи, не тільки Хамасу, Хамас з півдня, з боку Хезболи, з ліванського боку, це може бути щось більш масштабне. Прямо задекларована Іраном позиція підтримки. Ми побачимо, тут дуже багато є площин, де може щось відбутись. Саме тому, ймовірно, велика, велике угрупування американських військ, авіаносець, там близько вісімдесяти чи дев'яноста одиниць техніки, в тому числі там літаки еф тридцять п'ять, декілька есмінців, велика ударна група йде в бік Ізраїлю. Ми розуміємо, що американці не воюватимуть за Ізраїль ані проти Хамасу, ані проти Хезболи. Однак це певна демонстрація того, що іншим країнам, от саме як країнам, не варто Не те, що підтримувати, не варто втручатись, тому що якщо Іран прямо вступить в війну, тоді Америка показує, що вона, вона присутня в регіоні.
Втручатися.
Скоріш за все, не вступить. На що піде ізраїльське суспільство і за умов міжнародного тиску, бо треба розуміти, Ізраїль спроможний давно ліквідувати всі ці питання, тобто і військовим, і технічним шляхом. Однак є розуміння, немає розуміння, що робити в гуманітарному плані, бо це величезна кількість людей, які там проживають, і їх не можна просто взяти і виселити. Вони там проживають. Є історичні аспекти. Багато кого вводить в оману ця назва «Палестинська автономія». Це український переклад, да? Palestinian Authority, англійське слово, вони authority, вони не є автономією держави Ізраїль. Це, по суті, державне утворення без, без проголошення держави. Ізраїль багато років просить: проголосіть ви вже вашу державу, там, господарюйте самостійно, живіть. Однак, поки це утворення не має державного статусу, весь світ допомагає. Ми бачимо кадри, коли заручників катують на піску, на мішках якого написано, що це безкоштовний дар від уряду Японії палестинським біженцям. Ми бачимо, багато чого бачимо.
Такі жахливі кадри, мабуть, і...
Да. І, і от поки це утворення не має державного статусу, вони можуть собі дозволяти такі терористичні чи квазітерористичні акти, тому що, по суті, це акт державного нападу, однак не проголошена держава. Тому можна назвати це Хамас. Хамас – це фактично уряд цієї, уряд Гази, там немає іншого уряду. Однак, ну, це терористична організація. Як оголосити війну терористичній організації? Війна – це між державами. Тому там дуже багато питань, дуже багато площин, і е, за всю історію Організації Об'єднаних Націй близько половини, там десь в якомусь наближенні резолюції стосується саме цього маленького клаптика землі.
От, власне, зараз заговорили про те, що нарешті український уряд може визнати Хамас антитерористичною організацією. Адже офіційно, терористичною, перепрошую, адже офіційно досі цього не зробили.
Терористич... Терористичної.
А, власне, на вашу думку, чому тільки зараз українці прийшли до ось такого кроку підтримки?
Знаєте, минулого тижня я мав можливість е, досить довго спілкуватись з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Я йому задав питання, чому Україна не перенесла е, слідом за Сполученими Штатами Америки своє посольство з Тель-Авіва в Єрусалим. Е, і ще декілька таких от питань, пов'язаних з україно-ізраїльськими стосунками. Е, він каже, це, ну, не перенесли, бо, в принципі, це технічно складно і, і Україна вважала, що на тому етапі це не потрібно. Однак він сказав, що одне з першого, що він побачив, коли став міністром закордонних справ, коли почали аналізувати дії України на міжнародній арені, що Україна все життя голосує за е, арабський, за арабський світ, за Палестину, да, за умовних палестинців.
Угу.
І коли він каже, я задав питання нашим представникам в ООН, в інших організаціях, чому? Вони сказали, бо завжди так було. Це повне наслідування політики е, С Р С Р. Якщо, не знаю, якщо ви пам'ятаєте, ну, там, філателісти, колекціонери марок мають в колекціях вісімдесят, по-моєму, третього року марку радянської пошти, пошти С Р С Р, під, в підтримку в, палестинського арабського народу, щось таке.
Угу.
Тобто це була політика С Р С Р підтрим, підтримки арабського світу, тому що С Р С Р мав свої інтереси в арабському світі. Так само має і Росія нині. Вона продовжує цю позицію, вони, і ми бачимо, скажімо так, плоди їх співпраці з Іраном в Україні в вигляді шахедів і багато чого іншого.
Ракет.
Тобто Росія має послідовну позицію в цьому плані, і це відповідає їх інтересам, однак не відповідає нашим інтересам як України. Тому чому так, така була позиція України? Тому що так було завжди. І це те, що ми маємо переглядати. Те, те, що ми маємо змінювати. Тобто це якраз самостійність України і відстояння власних інтересів України на міжнародній арені. А інтереси України, як це з цим можна погоджуватись або не погоджуватись, однак вони дуже тісно пов'язані з інтересами держави Ізраїль. Знову ж таки, тому що ми природні союзники, да? Форпост цивілізації на Близькому Сході, форпост цивілізації в східній, на сході Європи.
Напевно, у вас зараз залишилось чимало знайомих і друзів на території Ізраїлю. А які у них емоції виникають у те, що зараз відбувається в їхній державі? Спілкувалися, мабуть.
Багато, у мене багато і друзів, і знайомих, дуже різні відчуття. Однак, як, як на мене, найяскравіше це відчуття мої друзі з Херсону, подруги, да, бо це дівчата, жінки, які пережили окупацію в Херсоні, змогли евакуюватися, вони репатріювалися, переїхали в Ізраїль, і вони переживають це все. Кажуть, що значно спокійніше. Кажуть, після того, як ми пережили двадцять четвертого лютого в Україні, ми спокійніше ставимось до того, що відбувається там. Звісно, у всіх, ну, розривається серце, не може не розриватися, бо це просто звірство. Ми, ми всі бачимо кібуц Кфар-Аза, де вже знайдено близько двохсот тіл закатованих, з них близько сорока дітей з відрубаними різними частинами тіла.
Да, виникає повна аналогія до Бучі. Це, я не знаю, чи це правильно порівнювати, бо це або знецінити Бучу, або знецінити трагедію Кфар-Аза.
Те, що там відбувається.
Це різні, різні е, випадки, однак за одними лекалами. Це звірства, це проти людської природи, і це те, з чим стикається той виклик, з яким стикається цивілізований світ вперше в цьому столітті в Україні, зараз в Ізраїлі. І ми розуміємо, що якщо не буде знайдено якихось рішень, то, на жаль, це, напевно, буде не останнє, з чим стикнеться світ. Тому це нові виклики, в яких Україна та Ізраїль, да, стали, стали такими форпостами. Ми маємо відстоювати те, за що стоїмо. Іншого шляху нема.
Ну, хочеться на завершення, напевно, висловити слова підтримки людям, які зараз опинилися в Ізраїлі, які е, звідти переживають за Україну, е, українцям, які звідси переживають за, за своїх родичів, навіть не родичів, а, можливо, людей, які зараз опинилися у схожій ситуації, як українці е, були в, в лютому минулого року, як зараз продовжують перебувати там на багатьох територіях українських, коли ворог активно продовжує обстрілювати, не дотримуючись ніяких правил війни. Абсолютно схожі ситуації. Ви вірно сказали, що їх не можна а, якимось чином порівнювати і класти а, поруч одне з одним, адже це кроваві сторінки нашої історії.
Саме так.
Я вам дуже гарно дякую за цікаву розмову. Нагадаємо, гостем сьогоднішнього нашого ефіру був Леонід Мільман, голова правління Єврейської громади Чернівецької області.
Дякую.
Дякую вам. Побачимось.